Всім привіт! З З вами я, Оксана, і це мій в'язальний канал. Ну що, я вам пропоную подивитися мої готові роботи за лютий місяць. У мене сьогодні перше березня, перший день весни, погода справжня весняна, така сонячно, тепло, вам чутно, як співають. Ну, можливо, не співають пташечки, у нас тут дуже-дуже багато чайок. Тому давайте подивимося на те, чим я займалася на протязі всього лютого місяця. У мене є готові роботи, а також є одна робота, яку я не встигла завершити. Але про неї ми поговоримо трішечки пізніше. Зараз розпочнемо з готових моїх робіт. І так, перша моя готова робота лютого місяця – це ось такий жилет вафлі. Зв'язаний він по майстер-класу нашої Світланки з каналу «Давай пов'яжемо». Я цей жилет в'яжу вже не вперше. Першого разу я в'язала дитячий жилет, він був, я в тестуванні його в'язала для Аліси. Вона його носить. Мені сподобався фасон цього жилету. Все, як він в'яжеться, дуже-дуже легко. Тому ось така краса получається у мене. Це звичайна пряжа Alize Lana Gold. Поєднання двох пряж. Це Lana Gold вісімсот і Lana Gold Fine. Я вже казала вам не в одному відео, що мені дуже подобається поєднувати саме ем, ну, Fine і вісімсот чи три е, складання Lana Gold вісімсот. Тому ось така краса, подивіться, як чудово виглядає жилет. На жаль, на моделі я вам показати не можу, так як цей жилет для мого чоловіка. Зараз нема можливості його одягнути, але я дуже впевнена, точніше, я впевнена, що йому цей жилет дуже-дуже сподобається. Подивіться, яка краса, мені він подобається. Супер, так? І так, давайте перейдемо до наступного і моєї готової роботи.
Наступна моя готова робота – це будуть шкарпетки. Як же так без в'язання шкарпеток? Перші шкарпетки, які я в'язала, це також були шкарпетки по майстер-класу. У нас є шкарпеткова е, група, яка називається «Шкарпетковий челендж двадцять двадцять чотири». Завдання, е, створила цю групу це Христина, е, у неї канал «Щоб ще зв'язати». Е, я думаю, що всіх дівчаток, яких я буду згадувати, я дуже-дуже постараюся з-, залишити посиланнячко в інфобоксі. І так, в цьому шкарпетковому челенджі у нас було завдання «Незвичний початок». І тому мій незвичний початок був ось в цих шкарпетках. Подивіться, ось такий мисочок – це початок в'язання. Для мене цей мисочок, він взагалі зовсім новенький. Зв'язані ці шкарпетки по майстер-класу дівчинки Хельга Ніц. Це платний опис. У неї, до речі, всі описи на шкарпетки настільки дешево коштують, що, знаєте, можна сказати, що вона їх роздає безкоштовно. Це у мене вже другий опис, по якому я в'яжу, саме її опис. І так, що я можу сказати за пряжу? Пряжу цю я привезла ще з Канади. Тут на п'ятдесят грам сто п'ятдесят два метри, сімдесят п'ять на двадцять п'ять. Це звичний наш метраж, ой, звичний склад шкарпетковий. Зв'язані вони спицями два з половиною. Тут, окрім того, що незвичний мисочок, зв'язані шкарпетки від миска. Я ще зробила, ну, в неї в описі там два види клину підйому. Є виворотніми петлями, такі, як це у мене, і п'яточка бумеранг. І є лицьові, лицьовий клин підйому також з п'яточкою бумеранг. До речі, щось з п'яточку бумеранг я розпочала дуже часто чомусь в'язати. Це вже які? Мабуть, треті шкарпетки впідряд, треті, четверті шкарпетки підряд, такі я в'яжу саме з такою п'яточкою.
Тому ось такі шкарпетки. І що тут незвичне? Тут незвичне закриття е, петелечок. Я таке закриття знімала невеличке відео, е, яке є на моєму YouTube каналі, а також є в TikTok. TikTok у мене називається також, ну, одна назва, що каналу Positive Knitting, і так само у мене називається TikTok Positive Knitting. Ось такі шкарпетки. Це шкарпетки, вони називаються, що то, чуні, домашні чуні, ну, щось таке. Ось, це шкарпетки номер один. Третя моя готова робота – це також ось такі шкарпетки. Ці шкарпетки я вже в'язала в суміснику, який організувала Марго. Це був благодійний сумісник. Вона збирала кошти для когось з воїнів, наскільки я пам'ятаю. Ну, в общем, у неї був об'явлений збір коштів, і можна було за донат від ста гривень вступити в сумісник. В сумісник можна вступити до сих пір, тому, якщо ви хочете навчитися в'язати незвичний мисочок, так як шкарпетки зв'язані від мисочка, цей мисочок чимось нагадує нам п'яточку бумеранг. Дуже незвичний мисок. Я такий мисок в'язала вперше. Потім ось такий клин. Такий клин я також в'язала вперше. Якщо ми побачимо, що в одних, що в інших шкарпетках у нас клин іде, що там, що там від миска. Але подивіться, як по-різному вони виглядають. Одна й та ж сама п'яточка бумеранг. Що ще в цих шкарпетках? В цих шкарпетках незвичне нам закриття. Хтось скаже, блін, ну що тут закрити такого звичайною е, італійське закриття. Але Марго придумала спосіб, як закрити е, італійське закриття так, щоб це була мега доступна розтяг... ну, воно мега хорошо розтягується на ніжки. Я десь вам тут фото залишу того, як саме ці шкарпетки виглядають на ніжки. Вони сіли ідеально. Я, так як це був сумісник, я навчалася в'язати саме такі шкарпетки Тому я їх в'язала, знаєте, без яких-небудь розрахунків. Я просто зв'язала мисочок, я знала, що в мене шістдесят вісім петель, яка буде довжина стопи, все на око. В'язала, в'язала, і знаєте, яке було моє здивування, коли після того, як я зв'язала ось цей мисочок, виявилося, що шкарпетки на мою ніжку. Пряжа – це опал. Ви вже, мабуть, знаєте, ну, хто зі мною давно, той знає, що це вдруге я в'яжу з пряжі опал. Першого разу, коли я в'язала саме з пряжі опал, вона мені не сподобалась. Скажу чесно, не сподобалась. І в мене, до речі, так, мені щось попало в око. І в мене ті шкарпетки, вони навіть не получились. Мені довелося їх перев'язати по-новому. Тому тут я взяла спиці номер два, набрала шістдесят вісім петель і, о боги, у мене вообще на шістдесят вісім петель полотно таке, знаєте, пластичне, не забите, не стягнуте. І це дуже-дуже, ну, мені пряжа сподобалась. Модель шкарпеток я вам можу рекомендувати. І хто хоче навчитися в'язати незвичний мисок, п'яточку, і там в цьому суміснику навчальному, це навчальний сумісник по шкарпеткам, там Марго пропонує зв'язати два види п'яточок. Я зв'язала лише один вид п'яточки, це п'яточка бумеранг з клином підйому. Інша п'яточка у неї п'яточка капелька. Але про іншу п'яточку я, мабуть, буду в наступному місяці її в'язати. Хочу навчитися, знаєте, у мене, як сказати, мабуть, девіз цього року я вчусь в'язати в, сум... в навчальних сумісниках. Я багато в'яжу по майстер-класам. В минулому місяці я в'язала кардиган мамі по майстер-класу Лілії Албініц. І в цьому місяці у мене жилет Світланки, плюс дві пари шкарпеток від різних майстринь. Тому ось такі мої роботи. Але це ще не все. У мене є ще одна робота.
І це ось такий чудовий, шикарнющий палантин. Довжина цього палантину дві тисячі, ой, двісті двадцять сантиметрів, два двадцять. Зв'язаний цей палантин в рамках сумісного проєкту, який організувала Оксанка Левчук, це «Шальні історії двадцять двадцять чотири». Минулому році я не брала участь у шальних історіях, я лише брала участь у е, «Зв'яжем шапку п'ять за п'ять». Ось так виглядає цей палантин. Е, це лише одна третя частина такого комплекту. І що в мене в планах? У мене залишилась ця пряжа. Це пряжу я купувала в магазині Норка Яр. Тут склад, получає Бебі Меріно, Бебі Як і кашемір. Дуже м'яке полотно. І що ще в планах? Ще зв'язати мітинки таким візерунком і пов'язку на голову таким візерунком. Хочу собі ось такий чудовий комплект на весну. Подивіться, яка краса. Ну, мені дуже-дуже сильно подобається. Він такий незвичний, він такий пластичний, його можна, він за рахунок того, що він довгий, його можна мотати, не перемотати. Можна так замотати, можна по-іншому замотати. Ось, дивіться. Єдине, знаєте, що у мене під цей палантин немає ще верхнього одягу, який потрібно придбати. Але це буде вже потім. А ще, я, знаєте, зараз мотаю, зрозуміла, що коли холодна погода, його можна навіть одягнути на голову. Подивіться, замість, я не вмію це робити, я ніколи шарфи не носила, але ось така краса виходить, якщо такий чудовий палантин, довжина, ширина в нього настільки ідеальна. І подивіться, голова прикрита, ушки наші прикриті, шия прикрита. І чому не використати палантин саме в такому варіанті? Ось такі були мої готові роботи. Е, мені, знаєте, як на мене, я попрацювала дуже-дуже добре в цьому місяці. Враховуючи того, що місяць він коротший на скільки? На три дні.
Ну, на два-три дні, да? Чи на один, один-два. Ну, ви всі знають, що лютий місяць, він коротший місяць. І е, яке було моє здивування те, що мені не вистачило саме оцих одного-два дня для того, щоб я могла завершити свою іще одну роботу. Давайте зараз я вам її покажу. І так, моя робота, яка не завершена. Так, зараз. Це також жилет за описом Світланки Харченко. Той же самий опис, що був у чоловічому жилеті, те ж саме я в'яжу жилет для Аліси. Вона якось у мене попросила жилет, говорить, мама, я хочу жилет такий, як Wednesday, Wendy's, Wednesday. Так, у мене це ціла трагедія запам'ятати, як правильно називається. А все тому, що ми коли жили в Канаді, там був заведення, схоже на Макдональдс. Воно називалось Wendy's. Да. І от я путаю тепер Wendy's і Wednesday. Тому жилет у нас Wednesday, а за, е, ну, цей е, заклад харчування Wendy's. Ось такий буде жилет. З такими полосами. Якщо придивитися, тут у мене ще такі є полосочки, які будуть йти горизонтально, ну, отак буду в довжину прокладати. Це буде ось такий чудовий жилет в клітинку. Опис той же самий, все те ж саме, але інший розмір. І знаєте, у мене ж, хто пам'ятає, я вже казала, що в цьому році я не купую зовсім пряжу. І да, я вирішила по максимуму триматися, не купуючи нової пряжі. Тому це пряжа залишок від кардигану, який я в'язала мамі, це також Alize Lana Gold вісімсот в три складання. І в'яжу я ці три складання, ось так у мене йде через петлю. Трішки незручно, але я вже звикла, знаєте, і в майбутньому, якщо я вирішу в'язати також в три складання, з задоволенням буду в'язати саме таким методом, якщо в мене буде лише один моточок, щоб не перемотувати. Тому це те, що у мене не завершене. Але у мене ще є декілька днів до нового початку моїх робіт, до тижня стартів, який я хочу зробити. Але що хочу сказати, що всі мої майбутні проекти, процеси, які будуть розпочати в наступному місяці, ну, точніше сказати, уже в березні, ви зможете побачити в наступному відео. На цьому я буду з вами прощатися, закінчувати своє таке невеличке відео. Я хочу, щоб ви мене підтримали коментарями, вподобаєчками. І якщо ви хочете не пропустити моє наступне відео, будь ласка, ставимо дзвіночок, який вам нагадає про те, що буде вихід нового відео. На цьому я з вами прощаюся. Всім пока-пока. І до наступної зустрічі. З весною вас! Пока!